В цій будівлі на третьому поверсі здається приміщення 45 квадратних метрів. 45 квадратних метрів коштує 9 тисяч гривень. В 9 тисяч гривень входить опалення, 150 кВт електроенергії. Ну, зараз я вам покажу відео ще із середини. Зверніть увагу, тут стоянка хороша і бачите, і трафік непоганий теж. А ось і саме приміщення. Воно має гарний ремонт, прямокутну форму, що дуже зручно. Це дозволяє вам планувати тут все по-своєму, розставляти меблі, обладнання. Взимку тут реально тепло. Тут влітку можна встановити кондиціонер, але, як на мене, в цьому немає потреби, тому що наразі на дворі жарко, а в приміщенні комфортно, тому що з того боку там склад знаходиться, приміщення не прогрівається, так як сонце рухається з того боку. Потім зверху 20 см мінвати, також не дає сюди жарі проходить. І з того боку сендвіч-панелі, які також не дають прогріватися в самому приміщенні. За потреби також можна провести воду без проблем. Якщо вам потрібна вода, вода буде отут. Це вулиця Гурамішвілі. Десь 150 метрів туди перехрестя з вулицею Гоголя. Ви бачите, стоянка, машини їдуть, люди йдуть. Тож кому потрібен чи офіс, чи приміщення для виробництва, чи для якоїсь торгівлі. Дивіться, просторо, гарно, свіжо, комфортно. За додатковою інформацією пишіть у приватні повідомлення, я дам вам контакти власників. До речі, це дуже важливо, орендодавці. Хороші, порядні люди. Це дуже важливо. Гарного дня!